Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове навколо військове будемо говорити із військовим оглядачем, із ветераном АТО, із учасником російсько-української війни, із Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава!
Також вітаю усіх наших глядачів. Будь ласка, авансом поставте нам вподобайку, напишіть кілька приємних слів у коментарях. Звісно ж, підпишіться на «Фокус», якщо досі чогось цього не зробили. Якщо цікаво зі мною спілкуватися окремо, є також телеграм-паблік, називається «Павло говорить». Там також завжди буду радий новим читачам. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, ось ця новина, яка дуже підіймає настрій, мотивує рухатись далі. Цезар Куніков, БДК, один із шести, що залишалися, тепер лишається ще 5 у акваторії Чорного моря. Ураження в чергове зброєю такого типу, саме безпілотники морського типу, говорить про те, що росіяни знову розслабилися, чи все ж таки тут щось нове, до чого вони не були готові?
Ні, вони не розслаблялись, вони старались як могли, але наші змогли краще.
Мгм.
От, взагалі, на такі теми завжди дуже приємно говорити.
Мгм.
Це ж ця, можна сказати, Валентинка від Буданова вийшла просто прекрасно. <laughs> Ну, ні для кого вже не секрет, що це було зроблено саме ГУРом. І навіть відомий конкретний тип морських дронів – це Магура п'яте покоління. До речі, зверну увагу на цей цікавий аспект – п'яте покоління. Справа в тому, що до Великої війни ми взагалі не робили морських дронів.
Мгм.
Просто, в принципі, не робили. Тобто ми пройшли шлях за неповних 2 роки від повної відсутності технології, але появи проблеми, до лідерства світового, власне. Магура першого покоління – це були оці машини, які, пригадуєте, викинуло штормом, викинуло хвилями біля Севастополя у серпні 22-го року, коли підступний Ілон Маск взяв і виробив Starlink.
Мгм.
От він вже тоді почав так тихенько проявляти те, що насправді він не на нашій стороні, насправді він союзник Путіна. Зараз він цього вже не приховує. От, але тоді приховував, але от і зірвав одну з операцій. Але оце були Магури перші. От зараз вже п'яте покоління, і від них, здається, не сховатись. Це ж за буквально останні пару тижнів це вже два враження саме цими дронами. Перше було в Донузлавській бухті. От, це ж так само були саме вони, так само саме оцей гурівський підрозділ 13. От, ну і наразі цілий великий десантний корабель, дуже жирна ціль. Да, ви абсолютно правильно їх порахували, їх було 11 загалом в Чорному морі. І після потоплення Москви це найбільші кораблі, які є у Чорноморського флоту Росії. Це дійсно великий десантний корабель. Вони зараз його використовують не як десантний, тому що, ну, варіант висаджувати десант їм зараз не світить. Це вони вже зрозуміли. От, але Він за один раз бере повний батальйонний комплект бронетехніки або еквівалентну кількість боєприпасів. Тобто це дійсно дуже великий потужний транспорт. І, до речі, коли ми вражали Кримський мост, вони значною мірою забезпечували логістику через Керченську протоку, саме ганяючи оці БДК в режими таких, ну, мегапаромів. От. Ну і, відповідно, вже їх стало менше половини за це неповних 2 роки війни. Взагалі, якщо відволіктись саме, ну, а я мовчу про те, що вони коштують сотні мільйонів доларів, і не важить, що він зараз беушний. Заміняти то треба новим. От побудова нового такого – це порядка 300 мільйонів зелень.
Угу.
От, так от, власне, відволічемось від БДК, а глянемо в картину трошки ширше. Ми настільки прив'язані до подій на суходольному фронті, от, що ми якось взагалі прогледіли одну з ключових наших перемог минулого року. Зараз вона просто продовжується, розвивається, я б сказав, закріплюється. А між тим, ті країни, які не так емоційно це сприймаються, які саме вивчають те, що відбувається. Так от, наша війна ще триває, ще Бог зна, скільки вона триватиме, а у військових академіях, зокрема у військово-морських академіях, вже міняють навчальний курс. От саме за результатами того, що вже побачили, ми вписали абсолютно нову сторінку взагалі в історію морських війн. Вперше в історії людства країна, яка не має свого військово-морського флоту, а де-факто ми його зараз не маємо, ну, кілька патрульних катерочків, чесно, не рахується. Так от, країна без військово-морського флоту повністю нейтралізувала великий потужний класичний військово-морський флот іншої країни. І не тільки забрала в цієї країни контроль над великим морським басейном, а ще й перебрала його собі. На сьогоднішній день ми контролюємо Чорне море. Це взагалі, от згадаємо, з чого ми стартували 2 роки тому. Все Чорне море під контролем росіян. От прямо на рейді Одеси буквально стоять оці от БДК, а ми стоїмо на пляжах з протитанковими їжаками і протитанковими мінами і готуємося відбивати десант. От, який реально тоді, до речі, готувався. Нас тоді, між іншим, погода врятувала. Кілька днів реально були сильні хвилі, які не давали їм підійти достатньо близько. А за ці кілька днів ми там окопалися. Але ж йшлося саме про те, що ми окопувались на пляжах і збиралися відбивати десант. Що ми маємо зараз? А зараз абсолютно спокійно працює зерновий коридор, і росіяни нічого з цим не можуть зробити. От вони його не погодили, і що? Він без них чудово працює. От, а натомість їхній нафтовий коридор з Новоросійська, ой, вже трошки певні хиби має. От, а що робить Чорноморський флот, який втратив, от вже тепер після сьогоднішніх ранкових радісних подій, він втратив, якщо брати по тонажу, а зазвичай рахується саме по сумарному тонажу кораблів, а не по штуках. Так от, по сумарному тонажу він вже втратив третину.
От ми відрізали третину вже від Чорноморського флоту Росії. Так от ті дві третини, які ще живі, вони воюють проти нас в партизанському режимі. Вони ховаються в глибині бухт, закриваються боновими загородженнями і вискакують звідси, бігом відстрілятися калібрами і тікать назад в бухту. Ну, все, тут нема жодних питань, у кого контроль над Чорним морем. Він повністю вже у нас. Але вони пробують ще все ж таки в нього висовуватися, ну і чим далі, тим більше ми їх за це караємо. От останні дві операції були просто блискучими, це Донузлав і от сьогоднішня. Справа в тому, що до того було кілька операцій, в ході яких ми великі, дорогі російські кораблі серйозно пошкодили. Але ми їх серйозно пошкодили, ми вивели їх фактично з бойового строю, але їх змогли якось на буксирах дотягнути до берега, поставити на ремонт. А тепер все. Вже другу операцію поспіль ми саме топимо корабель з одного удару. От, ну, до речі, поставте собі десь галочку, колись після війни про Донузлав ми зможемо поговорити окремо. Насправді, скажу поки одне, це зараз не тільки про технології, це зараз ще й про вже відпрацьовану нарешті дуже правильну тактику використання цих наших виробів. От в Донузлаві була блискуче спланована операція з низкою нюансів, яких ніколи до цього не було.
Угу.
Але оскільки це поки не потрапило в публічний простір, то не будемо поспішати, просто собі десь собі можете зафіксувати, що колись буде цікаво до цього повернутися. Просто мені випало таке щастя, я трохи знаю тих людей, хто ці операції робить. <laughs> От, тому от, пишаюсь знайомством з ними, оце за честь для мене, і колись можна буде обговорити цікаве. Ну окей, поїхали.
Обов'язково.
Ну, а поки просто порадіємо, що у чорноморських бичків на честь Дня Святого Валентина святковий салат «Цезар».
<chuckles> Пане Євгене, от цікава така деталь, очевидці, оскільки зрозуміло, що це було не так далеко від узбережжя Криму, поблизу населеного пункту Алупка, пишуть про те, що було чути детонацію вже в момент, коли корабель занурився під воду, що говорить радше за все про те, що там були боєприпаси на борту цього БТК.
Ну, там однозначно були боєприпаси. Питання, чи це були боєприпаси суто корабельні, чи вони ще й перевозили якусь значну кількість, ну цього ми зараз не знаємо. Але детонація, навіть та, котру я бачив на відео, ну вона така, скажімо так, підозрюю, що були не тільки корабельні.
Ось, це наштовхує на думку, можемо так спрогнозувати, так, і пофантазувати. Якщо це були, до прикладу, якісь артилерійські снаряди або ракети і так далі, те, що вони таким чином транспортуються до суходолу, до Криму, а потім на материк, означає про те, що побоюються користуватися так званим Кримським мостом і так званим...
Саме так. Це означає, що як мінімум залізнична гілка Кримського мосту працює з перебоями.
Угу.
А автотранспортом таке возити дуже, дуже напряжно.
Тепер перебої з'являються і на морі. Ну, не з'являються, а вони і раніше були, але тепер ще більше. А як будуть вирішувати цю проблему і чи проблема це взагалі?
Для кого? Для них?
Для росіян.
Ні, ну ясно, що проблема. Тобто, ну, <laughs> поки що, а я не бачу в них якогось креативного рішення. Ну, поки будуть возити, поки міст все ж таки стоїть, будуть все ж таки ганяти по ньому. І поки лишилось ще 5 БДК, от до упора, поки останні лишатимуться, вони їх все одно будуть використовувати, це зрозуміло. От, ну, але, відповідно, наша справа робити, щоб вони далі зникали. До речі, саме БДК якісь такі от невезучі.
Угу.
Перше, власне, вороже судно, яке нам вдалося потопити в цій війні, це був теж БДК. І це теж було, до речі, дуже креативно і вперше в світі, коли ми абсолютно суходольною ракетою «Точка У» грохнули БДК прямо в порту Бердянська.
Бердянськ, так.
Так, це теж було вперше в світі. Ну, на жаль, цю тему далі розвивати не вдалося, просто тому, що у нас точки У закінчились, у нас їх дуже небагато було. От, ну, а далі пішли вже шляхом тих виробів, які ми самі вміємо виготовляти. Точніше, вміємо, навчились виготовляти.
Розкажіть, будь ласка, от забув у вас під час минулої розмови запитати, але цікаво, от Тарас Чмут, очільник благодійного фонду «Так повернись живим», говорить про те, що, ну і публікував відео про те, що на якому видно, що на баржі встановлюються гради, і гради працюють по нашому острові Зміїний. Це ж теж прецеденти, так розумію, так?
Так. От, їх дуже дратує те, що ми на Зміїному, і це питання не в символізмі, ми ж там на Зміїному саме працюємо. От, це дуже потужний спостережний пункт, який допомагає нам контролювати все Чорне море. От, і їх це, звичайно, дуже дратує, вони весь час пробують чимось туди дістати. Спершу робили ставку на авіацію, виявилося, що дороге задоволення, виявляється, що ця авіація туди долітає, а назад не завжди. От, ну от тепер пішли шляхом, що їм не шкода. От баржа з градом – це швидше за все те, чим вони вважають, що можна просто взяти і ризикнути.
Пане Євгене, якщо не помиляюсь, це якраз таки баржа наша і град наший. Чи я не правий?
Ні, так стоп, ми зараз по Зміїному не стріляємо.
Ні, це відео із березня 2022 року.
Зміїний зараз наш. А, ну так ви ж, ну так ви так же і кажіть, слухайте, ну ви про що? Ні, ну тоді ми імпровізували як могли. Тоді ми їх викурювали як тільки могли.
Угу.
Тоді ж, зокрема, було одне з перших випробувань гармати Богдана, яка була аж в одному екземплярі на той час. От, і оцей один екземпляр підганяли прямо буквально на берег до уріза води, і він ледь-ледь от на максимальній дальності діставав снарядами до острова. Жодна інша гармата із того, що у нас тоді було, в принципі, туди не діставала. От, бо в нас тоді взагалі, за винятком оцієї одної штуки Богдани, у нас тоді ще був винятково 152-й радянський калібр, а він так далеко не летить. От, ні, то тоді що завгодно вигадували. Я думав, ви про зараз. Це ж здивувався трохи.
Ну, в цьому контексті пам'ятаю меми про Кримський міст, про очікування руйнації Кримського мосту, так званого, і там були такі фотографії, такі різні фотожаби і так далі, на яких надувний човен, а на ньому стоїть святий Хаймарс і лупить, підпливши ближче до моста, лупить по ньому. Ну, це, звісно ж, така фантазія, але...
Ну, ні, ну це, звісно, жарти. Справа ж тут не тільки в надувних човнах. Хаймарс – це взагалі не зброя для руйнування Кримського мосту.
Угу.
От Хаймарс – це занадто делікатна зброя. Він в Кримському мосту може наробити перфорацію, наробити дирочок. А нам треба не дирочки, нам треба просто провалити пару секцій.
Угу.
Для цього інша зброя.
Далі про постачання зброї і саме снарядів і так далі. Чи може розглядатися росіянами от повітряний шлях, якимись транспортними літаками? Чи дорого, по-перше, і по-друге,
Дорого, головне, що літак багато не бере. Тут питання, грошей вони не економлять. Їм плювати, вони відмовляться від чого завгодно, вони будуть голодувати, але цю війну воюватимуть. Це треба розуміти. А доголодувати їм, на жаль, ще далеко, бо знову ж таки гроші їм продовжують капати. Тут, правда, теж є позитивні дуже зміни. Виявляється, що санкції від Буданова, вони набагато ефективніші за санкції від Байдена. От, тому що одна справа, коли тобі не рекомендують купляти російську нафту, а друга справа, коли тобі її просто не налють, тому що термінал згорів. От
це справа СБУ, не помиляюсь.
чогось другий метод виявляється ефективнішим. Так от, власне, але поки що все ж таки їм надходить ще дуже багато грошей за нафту і газ. От, тобто вони б не економили. Питання в тому, що літак на таку вагу бере. Літаки, навіть великі військово-транспортники, вони не передбачені для того, щоб забезпечувати постачання цілих, цілих фронтів. А в них саме така задача.
По Авдіївці, пане Євгене, по фронтах, про конкретні точки, про Авдіївку. І дійсно мілітарні пабліки, наші військові з місць пишуть, що складно, однак на офіційному рівні мови про виведення ніяке не йде. А от росіяни в своїх пабліках пишуть, що от-от сьогодні має бути ультиматум із Кремля про або ви виводите війська, або ми беремо вас в оточення і все. Чи можливо це?
Ні, це неможливо. Ультиматум вони можуть собі, перепрошую, запхати. А от що, можливо, доведеться буквально за завтра, післязавтра виходити, це може бути. Насправді ситуація там дійсно критична. Після 4 місяців, підкреслюю, 4 місяців м'ясних штурмів, поклавши величезну кількість і живої сили, і спаленої техніки, росіяни вийшли там до так званої дороги життя. От якщо ми подивимось на карту, ми бачимо, що Авдіївка – це виступ в глибині окупованих територій. Це такий нам ніби ніж, який ми загнали глибоко всередину контрольованих орками територій. І з цього витікає, що весь цей виступ тримається на одній дорозі. Наразі орки вже вийшли до цієї дороги, тобто наразі вона вже не функціональна. От і, ну, я думаю, ні для кого вже не секрет, що в останні дні туди пішло велике підкріплення. При тому пішли дуже серйозні частини, в тому числі ті, які в своїй підготовці, власне, мають саме штурмові дії в умовах міської забудови, оцей так званий урбан. Проблема в тому, що з російської сторони там зараз теж вже не зеки. Вони теж кинули туди всі рештки саме підрозділів спецпризначення, які в них дожили до цієї фази війни. От, тобто теж саме кинули дуже навчених дядьків з саме досвідом теж міських боїв.
От, і доля Авдіївки вирішиться в найближчі, ну, буквально день-два, я думаю. Тому що що, власне, зараз наші роблять? От чому туди кинули підкріплення? Не для того, щоб воно там засіло і сиділо. Йдеться про те, що зараз робиться така дуже відчайдушна і жорстка спроба переламати хід боїв там і відкинути орків. От якщо вдасться відкинути їх від траси хоча б на кілометр-два, в такому разі можна нагнати туди ще підкріплення, і Авдіївка може триматися тоді ще хоч 4 місяці. От, а от якщо їх прямо зараз не вдасться від траси посунути, в такому разі роль тих самих підкріплень зведеться до того, щоб забезпечити правильний відхід гарнізону. Тобто, от там зараз буде, ну, я абсолютно впевнений, що ніхто не буде там робити Маріуполь номер 2, що ніхто не дасть наказу лишатися і сидіти. Тобто варіантів є два. Або орків вдасться буквально зараз суттєво відсунути, от десь на ті позиції, що вони займали хоча б тижня два-три тому. От, і тоді це одна історія. Якщо все ж таки вони цей наш удар швидкий витримають і не посунуться суттєво, в такому разі оці самі підкріплення будуть робити коридор для виходу гарнізону. Куди відходити є? Слава Богу, не повториться бахмутська історія, коли частини, які відступали, були змушені одразу ж самі окопуватися на новому місці. От друга лінія вже підготована, а от чи вона зараз знадобиться чи ні, ну я думаю, що реально наступних десь 48 годин покажуть.
Будемо стежити за цим всім, але, от, як кажуть, готуватись до найгіршого. Якщо все ж таки
Ну, я б сказав, що вивід гарнізона – це не таке вже і найгірше.
не таке, та, звісно ж, життя військових найдорожче, так, і життя українців.
Ні, це... Та й на карту давайте подивимось. От ще раз, це виступ в глибині окупованих територій.
Ось про це, пане Євгене.
Тобто це не прорив нашого фронту, відхід з Авдіївки, а це орки нарешті зіткнуть з полегшенням і вирівняють свій фронт. Да, це неприємно, але це абсолютно не трагічно.
Вирівняння цього фронту, клин буде зрівнюватися з іншою, ну, з рештою лінії фронту, і це буде говорити про втрату значної кількості площі саме землі української.
Площа взагалі нічого не важить. Там прикро втрачати Коксохім, як достатньо серйозну фортецю. Але фортеця може триматися, поки до неї є логістика. Тут це, на жаль, очевидно. Оце єдине, що буде прикро, це, власне, втрачати саме настільки зручну фортифікацію. Але це абсолютно не трагічно. Ну, наслідки будуть, але наслідки не катастрофічні в сенсі, обвалився фронт, ми тікаємо і так далі. Наслідки будуть в тому, що наразі Авдіївка стягує на себе величезну кількість їхніх резервів. Там зараз 40-тисячне угрупування от довкола решток міста, яке в найкращі свої часи до війни доходило, здається, тисяч до 15 максимум. От, коли вони вирівняють фронт, то зрозуміло, що в них вивільняться ці підрозділи. І ясно, що вони не відправляться додому відпочивати. Вони одразу кинуть їх на інші ділянки фронту, таким чином посилять якийсь тиск там. Ну, але це, ну, вибачайте за таке формулювання, але це абсолютно робочі моменти на війні.
Також хотів розпитати у вас про південь, оскільки я розумію, що у вас там також є свої побратими, пане Євгене. І тут не хочу цитувати, але зачитаю одне із повідомлень російських зет-пабліків. Отже, пишуть: у немца на Херсонском направлении появились FPV-дроны на частоте 750 МГц. Это значит, большинство наших глушилок и ружей перестанут работать. Народ на местах осторожнее. Ну, про німців <laughs> на Херсонщині питати у вас не буду.
Ой.
Можливо, там Шольц так і з Ангелою Меркель тримають свою <laughs> оборону, так? Але от про частоту, от, чи може це відповідати дійсності і наскільки це може змінити хід бойових дій?
Ні, ну там взагалі наразі, от взагалі, до речі, в усій цій війні, і, зокрема, на лівому березі, FPV-шки зараз набувають абсолютно іншої ролі, ніж буквально ще місяць-два тому.
Угу.
Справа в тому, що FPV-шки зайняли в цій війні дуже чітку нішу, от серйозну нішу, важливу, але це не якась вундервафля. От вона займає проміжну нішу між стрілецькою зброєю та легкою навіть артилерією. От, тому що дальність більшості FPV-дронів – це 7-8 кілометрів, ну 10 кілометрів – це максималка. І вага бойового заряду – це зазвичай як у ручної, плюс-мінус, як у ручної гранати. От таким чином FPV-дрони непогано заміняють собою станкові гранатомети, непогано заміняють власне протитанкові гранатомети і навіть птури. От оце от за рахунок більшої точності влучань. Але навіть важкі міномети вони вже не заміняються, от не кажучи вже про арту. А от зараз доводиться заміняти. Справа в тому, що в умовах цього страшного снарядного голоду, який створив Дональд Трамп, от, ну, в нас дефіцит всіх трьох великих калібрів. Це і 155-й натівський, і 152-й радянський, і навіть 120-й міни. От жорсткий дефіцит всіх трьох важких калібрів. І в цій ситуації FPV-дрони, всупереч своєму призначенню, вони тепер стають першою лінією захисту, а не другою, як до цього було. От доводиться підпускати ворога вже на ту відстань, на якій можна його хірячити, ой, вибачте, на якій можна воювати FPV-шками. І тому, звичайно, їхня роль зовсім не така, як ще два, повторюсь, як ще 2 місяці тому. І в цій ситуації дуже важливо, наскільки вони стійкі або не стійкі до російського реба. Росіяни взагалі дуже пишаються саме своїм ребом. Це має серйозні історичні причини. Ще в далекому Радянському Союзі під час Холодної війни, коли стало зрозуміло, що Радянський Союз безнадійно відстає в ракетній програмі, то було зроблено ставку на асиметричну відповідь. Окей, нічого не можемо зробити з американськими ракетами, але зробимо так, щоб вони хоча б бозна куди летіли. От і прикриємось потужним ребом, щоб воно всі їхні високоточні системи збивало з толку.
От тому розвиток РЕБа в Союзі, от він почався ще в 70-ті роки і в Росії не припинявся ні разу. Тому, звичайно, в них були дуже серйозні напрацювання, і ще не так давно їхній РЕБ був значно сильнішим за наш. Наразі вже і по своєму РЕБу ми практично наздогнали. От, і деякі наші моделі набагато навіть цікавіші за їхні, скажімо так. Але, по-друге, іде отак, взагалі всю цю війну йде шалена гонка озброєнь між дронщиками та ребщиками. От, там, до речі, на цю тему цілий окремий фронтовий фольклор, там всі ці жарти на тему «ти хто, репщик? Репщик, а скажи якусь фразу репською мовою». А я думав, що то москальський. От, бо одна з великих проблем в ребі – це не гасити свої дрони. При тому це проблема, що в нас, що в орків, абсолютно однакова. Так от, але хочу сказати, що отут є нам чим похвалитися. Останнім часом дуже просунулись наші системи саме управління і зв'язку з дронами. Вони тепер дуже непогано обходять більшість, принаймні, поширених орківських систем РЕБ. От, і от ці повідомлення з Херсонщини – це тільки частина цієї загальної мозаїки. Тобто загалом в нас з'являються, ну вони там пишуть, вони, до речі, дуже примітивно бачать ситуацію. Вони кажуть, що ми просто нові частоти освоїли. Так ні. Тут ключове інше. В нас зараз, чим далі, тим більше поширюються системи, коли один і той же дрон може дуже швидко міняти частоту, перестрибувати з одної на іншу, при тому перестрибувати не рандомно, хаотично, а от саме відчувати, на якій частоті його глушать, і одразу миттєво переходити на резерв. У нас чим далі, тим більше навіть дешевих FPV-шок вже оснащуються саме такою системою, і відповідно в такому разі російський РЕБ по факту обнуляється. Ну, до речі, самі росіяни теж мають деякі наробки, які серйозні проти нашого реба. Я маю на увазі в даному разі не FPV-шки, FPV-шки не мають. А от ланцет – це дуже неприємна штука, неприємний саме за рахунок того, що він ребостійкий. Але там це досягається іншим шляхом, шляхом так званого машинного зору. Тобто оператору не обов'язково доводити дрон аж до цілі. От оператору достатньо захопити ціль і позначити, що це ціль, а далі до неї вже дрон долітає сам. Таким чином, останні 700 метрів він іде без оператора, і таким чином оцей так званий купольний або окопний РЕБ стає проти нього безсилим. Але це можна робити з дронами такого масштабу, як ланцет, тобто це ж здоровенна махіна насправді, і відповідно там можна поставити потужний процесор. В FPV-шку ти таке просто фізично не впхаєш той процесор, який потрібний для машинного зору. Ну, але загалом, власне, це така одна з частин цієї війни, це саме шалена саме гонка озброєнь між репщиками та дронщиками з обох сторін.
Ну і будемо сподіватися, що виграють обидві сторони, тому що за обидві вболіваємо.
Да, обидві наші сторони, так. <laughs> Наші репщики і наші дронщики.
Наші сторони, дійсно. І дякую вам, пане Євгене, за те, що нас також занурюєте. Євген Дикий, ветеран АТО, також учасник російської війни, з нами був. Дякую, що ви з нами, друзі, були. На все добре. Побачимось у наступних розмовах.